Теплогенератор ДОК, який виробляє гаряче повітря. Сьогодні ми спробуємо спалити в ньому дуже мокрі дрова. Це свіжопіл. Вони настільки свіжі і мокрі, що навіть вологомір не хоче вимірювати їх вологість. Він шкалить. Ну, наприклад, ось дуже сухий кусочок вагонки. Будь ласка, 13%. Так, в нас є така серія на каналі, і посилання на неї буде в описі цього відео. Мокрі дрова не горять. І ми там спробували спалити мокрі дрова, але в водяному котлі. Навіщо ми сьогодні повторюємо цей експеримент? А це справа в тому, що в водяному котлі камера завантаження має температуру не більше, ніж 80 градусів. І тому дрова не встигають висохнути, доки дійдуть до зони горіння. В тій серії ми дрова брали такі мокрі і дробили на щепорубі, тоді вони в вигляді шипи горять. Вони встигають висихати в вигляді шипи і горять. А в повітряному теплогенераторі температура камери близько 150 градусів. 150 – це вже є різниця між водяним. Може, в ньому такі дрова дуже мокрі встигають висихати і можуть бути в якості палива. Подивимось. Зараз котел розпалений. Ми його завантажимо все ж таки на четверть котла хоча б, а краще на третину, дуже сухим паливом, а зверху завантажимо ось таке дуже мокре паливо. Ось так воно виглядає. Повний котел мокрими дровами, завантажений мокрими настільки, що вони з них навіть вода ще тече, і вони зелені. Ось там можна побачити. Ну що, подивимось. Зачиняємо двері. Подивимось. Пройшла година часу. Це вже горять мокрі дрова, але горять то громко сказано. Не дуже вони і горять. Вже спадає температура на котлі. Ще є полум'я, але дуже замале. Подивимось, яке. Ось такий невеликий факел. Ось так. Зараз ми спробуємо спасти ситуацію. Ми відчиняємо первинне повітря повністю. Дамо йому побільше первинного повітря з обох боків. Так.
А вторинне повітря навіть придушимо, щоб його було як можна менше. І подивимось, чи змінить це ситуацію, чи котел почне перероблювати то мокре паливо, що в ньому. Подивимось. Зараз на приборі ось такі цифри. Подивимось, що буде за півгодинки. Півгодини часу пройшло. Котел тіряє свою потужність на очах. 100% димосос, гази стали зовсім маленькі 104. Температура теж падає на очах 41. На термометрі на котлі трохи більше, ніж 50. На полум'я подивимось, яке воно. Дуже слабеньке. І навіть дим з'явився, дуже великий дим. Це все ж тому, що ми зачинили вторинне повітря. Ось такий дим є тепер. Це недопал хімічний. Ну, ви бачите на свої очі, як працює це паливо. Це якесь мучення. Не горить воно. Вже взагалі не горить. Нічого з цим поробити не можна. І навіть вже прилад вимкнувся і написав гасіння. Бо не хоче горіти мокре. Ну не хоче воно горіти і нічого з цього не буде. Зараз я відчиняю, буде багато диму, але побачите, як виглядає паливо. Так. Ну, от так воно виглядає. Майже нічого і не згоріло. Ну, може там третина котла і все. Не горить. Ну, не горить. Тому, як ви цього не хочете, але мокре паливо горіти не буде ні в якому котлі цього світу. Є тільки єдиний шанс його перебити в щепу і в цьому вигляді спалити. Як це виглядає, ми якось знімемо відео і покажемо, що таке мокре паливо горить, але тільки в подрібному вигляді. А сьогодні все.